Вітаю на календарі четвер, 22 грудня. В ефірі Капрі NEWS. З вами я, Владислав Кухлевський, і ми вже готові розповідати вам про головні події регіону. Ракетний удар по Покровську. Без жертв, проте з руйнуваннями.
Обстріл міста був зареєстрований приблизно о 16:20. Зараз на місці події працюють вибухотехніки, працює слідчо-оперативна група.
Президент України Володимир Зеленський у США. Подробиці візиту.
Український народ показує Росії і всьому світу свою незламність, свою рішучість.
Частина мешканців району Динас і досі залишаються без опалення.
Отопления у нас вообще его нет, можно сказать. Вообще в этом месяце вообще не было. Сидим в холоде, на улице теплее, выходим греться.
Енергетики країни відзначають своє професійне свято.
Хочу подякувати наших хлопців, які захищають наш енергетичний фронт, які борються з темрявою кожен день.
Навчання у автошколі, строки, вартість та типові помилки новачків.
Розділено курс навчання теорії і курс навчання практики. Тепер особа, яка подала заяву, вона спочатку проходить курс теорії.
Кількість хворих на ГРВІ за останній тиждень збільшилась на 20%.
На цьому тижні захворюваність ГРВІ та грипу складає приблизно 30 випадків на день.
Емоційний стан та мотивація під час війни – поради психолога.
Щоб зсунути себе з мертвої точки, необхідно розуміти, для чого нам з неї зсуватися.
Російські окупанти продовжують обстрілювати мирне населення та руйнувати міста. Цього разу від ворожої навали постраждав Покровськ. На місці подій побувала наша знімальна група.
Ввечері 21 грудня Покровськ зазнав ракетного удару. Поцілили на територію підприємства. Поліція фіксує наслідки обстрілу.
Обстріл міста був зареєстрований приблизно о 16:20. Зараз на місці події працюють вибухотехніки, працює слідчо-оперативна група.
Вирвав 3 на 6 метрів. 3 завглибшки та в діаметрі 6 метрів.
Різних ушкоджень через вибухи і уламки ракет зазнали приватні будинки. Журналісти телебачення «Капрі» дізнавалися, яких збитків завдали російські ракети.
21 грудня о 17 годині 41 хвилина надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння. На гасіння пожежі одразу виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах кількості 10 чоловік. Пожежа була локалізована о 18 годині 13 хвилин та ліквідована о 18 годині 33 хвилини.
Господар показав будинок, у якому сталася пожежа від уламків ворожої ракети. Пошкоджені двері, вікна, покрівля. Господарі по всьому подвір'ю збирають уламки.
Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Внаслідок пожежі знищено внутрішнє обладнання та оздоблення стін будівлі. Причини та збитки пожежі наразі встановлюються.
Також є будинки, у яких пошкоджена покрівля, і люди з самого ранку самотужки долають наслідки обстрілу. Ударна хвиля була такою силою, що пошкодила житловий будинок за декілька сотень метрів.
Елементи, які виявлені були у вирві, вони притаманні ракети ЗУР С-300.
На щастя, постраждалих серед цивільного населення немає.
Покровськ, грудень 2022.
Оперативна ситуація у Донецькій області наступна. За добу обстрілів зазнали 10 населених пунктів. Окупанти поранили мирних жителів. Ворог накрив вогнем Авдіївку, Бахмут, Лиман, Покровськ, Костянтинівку, Торецьк, СМТ Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Времівка, Курахівка. Російські війська били по мирному населенню з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії та мінометів. Знищено та пошкоджено 23 цивільних об'єкти, 17 житлових будинків. Пошкоджено завод, магазин, господарча споруда, автомобілі. Зафіксовано ракетні удари із ЗРК С-300 по Костянтинівці, Лиману та Покровську. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури і будинки. З градів накрили Авдіївку. Інформація щодо жертв і пошкоджень не надходила. Внаслідок артилерійських і мінометних обстрілів маємо травмованих у Бахмуті та Торецьку. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Також обстрілів зазнали Краматорськ, Курахове та Часів Яр. На теперішній час відомо про одного загиблого та двох поранених у Часовому Ярі. Пошкоджено багатоквартирні будинки. На місці працюють екстрені служби, повідомляють в Офісі президента. Президент України Володимир Зеленський у США. Подробиці візиту дивимось далі.
The President of Ukraine.
Ось так вчора, 21 грудня, у Вашингтоні зустрічали президента України Володимира Зеленського. Від Бахмуту до Вашингтону, від найгарячішої точки фронту, де ведуться запеклі бої, до вкрай важливої для нашої перемоги зустрічі з президентом США Джозефом Байденом. Володимир Зеленський вкотре доводить усьому світу, що ми можемо отримувати перемоги на полі бою і одночасно виводити нашу державу на світову дипломатичну арену.
Всупереч всім перешкодам і похмурим сценаріям Україна не впала. Україна живе та б'ється.
And kicking. Thank you. And it gives me
І це дає мені вагомі підстави поділитися з вами нашою першою спільною перемогою.
First joint victory. We defeated Russia.
Ми перемогли Росію в битві за думки світу.
We have no fear.
У нас немає страху, і ні в кого в світі не повинно його бути. Українці перемогли, і це дає нам сміливість, якою захоплюється світ.
Which inspires the entire world.
Володимир Зеленський виступив у Конгресі та подякував народу США і представникам діаспори за всебічну підтримку українців.
Це битва не тільки за життя, свободу і безпеку українців чи будь-якого іншого народу, який Росія прагне підкорити.
Any other nation which Russia attempts to conquer. This struggle will define in what world our children and
Це битва за те, в якому світі житимуть наші діти й онуки та їхні діти й онуки.
It will define whether it will be a democracy of Ukrainians.
Вона визначить, чи буде це демократія для українців і для американців, для всіх. Цю битву не можна заморозити чи відкласти. Її не можна ігнорувати, сподіваючись, що океан чи щось інше захистять самі собою.
Else will provide a protection.
Також президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом.
Український народ показує Росії і всьому світу свою незламність, свою рішучість, підкреслюю ще раз, свою рішучість обирати свій шлях. Український народ, я говорю вам, ви показали свою силу у протистоянні агресії і імперським апетитам автократів, які вважали, що зможуть встановити право сильного, але вони не змогли цього зробити. І ви продовжуєте боротьбу. Ви маєте нашу підтримку.
Володимир Зеленський також передав Джозефу Байдену відзнаку «Хрест бойових заслуг» від українського військового командира батареї «Хаймарс» з Бахмуту. Натомість Україна вперше за 10 місяців цієї кривавої війни отримає системи ПРО «Патріот» у новому пакеті військової допомоги на 1,8 мільярдів доларів. Поки що йдеться лише про одну батарею, але, як сказав Байден, ми над цим працюємо. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що головне питання на всіх його переговорах – це зміцнення України. Це наступний рік і наш рух до перемоги у війні за незалежність.
Частина мешканців району Динас і досі залишаються без опалення. Ми вже розповідали про те, як люди виживають у своїх домівках. Проте і до сьогодні ремонтні роботи не завершені.
Опалювальний сезон у Покровську було розпочато ще на початку листопада, проте мешканці мікрорайону Динас досі в режимі очікування тепла у своїх квартирах. Покровчани зазначають, спочатку на 2-3 дні начебто опалення увімкнули, потім знову довелося мерзнути, адже на теплотрасах з'явилися чисельні пориви. Сплять у куртках з постійно ввімкненим обігрівачем та виходять грітися на вулицю. Таке воно реальне життя для частини мешканців мікрорайону Динас.
87 год и месяц без отопления. Мы же не просим, чтобы у нас было 30 градусов, хоть бы 12-15.
4 градуса и все. Где холодно везде. Заходим в зал, дышишь, и пар идет.
Не знаю, градусника нету. Плохо, плохо.
Жарко страшно. В куфайке сплю. Холодина. Сейчас у меня 11 градусов. Трошки вроде потопили там дня 2-3, потом снова. Воно ж 22 порыва вроде.
Отопления у нас вообще его нет, можно сказать. Вообще в этом месяце вообще не было. Сидим в холоде, на улице теплее, выходим греться.
Как и у всех, по Раздольной в основном. 3 градуса.
Отопления у нас нету. Очень холодно. Ну, градусов 12 от силы. У нас не выключается обогреватель.
Мешканці кажуть, одягають все, що є у шафі, та сплять з пляшками кип'ятка під ковдрою, аби хоч трохи зігрітися.
Ну, на кровати более-менее там невестка купила теплую простынь и Пуховое одеяло. В квартире что не натяну, як капуста хожу и все равно мерзну. Руки мерзнут, ноги мерзнут.
Ну как, кипяток, бутылки, обложился, одеяло и нормальный ход. А как делать? Остыли опять.
На питання, коли все ж таки підключать опалення, мешканці конкретної відповіді так і не чують.
Ничего не обещают, никто ничего не знает.
Сказали, что должны идти ремонтные работы. У нас вроде бы все нормально в доме. Рядом дом, мы зависим от него, от первого. Там большой порыв идет сейчас вроде бы. Ну,
Не, ну, он делает он там все. Вы рыли вчера, то они сначала сделали, а их трубу заварили, только пустили, она в другом месте через полметра прорвала. А теперь уже 2 дня делают.
И не обещаю. Ждите своей очереди, и все.
Ну, не знаю, вчера варили, там что-то там опять лопнуло.
Місцеві сподіваються, що хоча б після завершення ремонтних робіт у квартирах стане тепліше. Проте залишається питання, чому комунальники та керівництво й досі не можуть вирішити цю проблему. Про закінчення ремонтних робіт неодноразово звітували на офіційних ресурсах МВА. Проте з'являлися нові й нові перепони, і тепло так і не доходило до помешкань покровчан. Скільки ще чекати на завершення ремонтних робіт мешканцям Динасу, на жаль, відповісти ніхто не може.
Енергетики країни відзначають своє професійне свято. На святковому заході побувала і наша знімальна група. Вони щодня витрачають свою енергію і тепло сердець на те, щоб теплова енергія працювала на благо людей. Вони працюють і вдень, і вночі, у вихідні та святкові дні, аби споживачі мали ті блага цивілізації, без яких зараз немислиме наше життя. Під обстрілами та при будь-якій погоді повертають світло у наші домівки. Енергетики. 22 грудня вони відзначають своє професійне свято. Сьогодні у Покровську відбувся урочистий захід, під час якого привітання та заслужені нагороди отримали кращі енергетики нашого району.
У мирний час ваша робота непомітна. Ми це сприймаємо за должне, і ми не звертаємо уваги на те світло і те тепло, яке є в наших домівках. Проте, з початком збройної агресії Російської Федерації і з початку того горя і біди, яка натворила російська агресія на нашій землі, ми дуже цінуємо ваш труд. Саме ви забезпечуєте об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, школи. За цим всім стоїть ваша праця. Тому я дуже вдячний вам за це. В цей день я хочу вам побажати міцного здоров'я, перш за все, терпіння, наснаги, тепла і світла вашим сім'ям.
Зараз, наскільки це актуально, ви ті самі солдати невидимого фронту, де розміновуєте ті електромережі, де заміновані, там, де попадають снаряди і не розриваються, ви кожен день ходите на острію ножа, як кажуть.
Тому мені хотілося б бачити завжди вас живими, здоровими, усміхненими, як би вам тяжко не було.
У той час, коли загарбники атакують енергосистему України, завдаючи їй значних руйнувань, енергетики продовжують свою роботу для того, щоб критична інфраструктура та люди не поринули у повний блекаут.
Ви єдина команда, і тільки єдина команда може досягти бажаних результатів. На сьогоднішній день, на жаль, ви працюєте в бронежилетах, ви працюєте в військових касках. Ви робите те, що без вас перемоги не може бути ніяк.
Сумлінна і самовіддана праця ваша, помножена на високий професіоналізм, зараз стали носіями вашої професії і незламності нашої держави.
Сьогодні енергетики перебувають на передовій різних частин єдиного фронту.
Для мене особисто та для всієї країни ви воїни на рівні з воїнами ЗСУ працюєте та наближаєте нашу перемогу. Сьогодні вся країна говорить вам дякую від щирого серця.
Сьогодні свої нагороди та подяки отримало багато працівників енергетичної інфраструктури. Але їхня праця та самовідданість, з якою вони працюють, сьогодні неоціненні.
Хочу подякувати наших хлопців, які захищають наш енергетичний фронт, які борються з темрявою кожен день, незважаючи на те, що це неділя, субота або понеділок, які не виїхали з міста, які залишилися. Хочу побажати нашим хлопцям стійкості, міцності, як наші захисники Родини, наші військові захищають нашу державу, також само стійко держатися та захищати наш енергетичний фронт.
Я хочу подякувати нашим хлопцям, що вони не залишили нас, що вони не побігли нікуди з початку цього вторгнення і залишилися на місці. Вони до останнього відновлюють електромережі, відновлюють ціною навіть свого життя. Бо ворог, він дуже підступний і вигадує нові-нові пастки нашим хлопцям. Ми знаємо, що ми працюємо задля України, що ми працюємо задля перемоги, і ми дуже раді, що в нас є такий захист.
Трохи сором'язливі та втомлені герої сьогодення після урочистостей поспішають на свої робочі місця. Своїм колегам бажають найголовнішого.
Поздравления всем коллегам, труженикам энергосферы, крепчайшего здоровья, мирного неба над головой и благополучия в семьях. Всего наилучшего.
Прежде всего мира, здоровья, счастья, чтобы Всегда в наших квартирах был свет.
Поздравляю всех с Днем энергетика. Желаю, чтобы это мирного неба, чтобы это все быстрее все закончилось. Чтобы мы быстрее все начали восстанавливать, вернулись все домой, ну, кто не дома. Ну, всем здоровья и мирного неба.
Колектив телебачення Капрі приєднується до усіх привітань та дякує нашим енергетикам за важку щоденну працю. Вдячні, що у випробувальний для країни час ви ще з більшим розумінням, відповідальністю та професіоналізмом підійшли до виконання поставлених перед вами завдань. Ворог може згасити світло у наших домівках, але ніхто й ніколи не згасить наші гарячі серця. Вогонь всередині кожного з нас. Вогонь єдності, віри і надії. Вогонь перемоги. Минулої доби до Покровського районного управління поліції надійшло 187 повідомлень про події та правопорушення. З них 26 кримінального характеру. Поліцейські задокументували 4 факти зберігання наркотичних речовин. Співробітники сектору реагування патрульної поліції викрили 5 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Навчання у автошколі, строки, вартість та типові помилки новачків. Мої колеги вже зібрали всю інформацію. Подробиці далі.
Автошкола, що у Покровську, тривалий час не працювала. З відновленням роботи сервісного центру МВС у Донецькій області відновила свою роботу і автошкола. Наразі проходять навчання. Для того, щоб почати навчатися, потрібно такі документи.
Потрібно подати відповідну заяву, медичну довідку відповідно той категорії, на яку особа має бажання навчатись, і ідентифікаційний код, і паспорт.
Процес навчання на даний момент складається з двох етапів.
Розділено курс навчання теорії і курс навчання практики. Тепер особа, яка подала заяву, вона спочатку проходить курс теорії, вивчає, потім здає іспити в сервісному центрі МВС. І після успішного тестування звертається знову до нас, до будь-якої автошколи, і проходить навчання вже по практиці.
Теоретичний курс підготовки триває місяць. І зі знанням правил дорожнього руху та зі свідоцтвом про закінчення теоретичної підготовки можна починати практичний курс і виїжджати на вулиці за кермом.
Тепер не видається людині на руки свідоцтво про закінчення навчання. В електронному вигляді ми присвоюємо особі, і вона вже їде в сервісний центр, і там вже все, якби, все відомо за нею.
Розмежування навчального процесу не просто виглядає логічним, але вводиться ще й з огляду на світовий досвід.
По програмі дається 40 годин навчальних з цього приводу. Ми пішли по такому шляху, що ми даємо обов'язкових 30, а кому буде недостатньо, ми додаємо За додаткову плату, звісно. Після того, як проходить курс і тестування по практиці, людина отримує посвідчення, має право керувати відповідним транспортним засобом.
Як зазначає заступник директора, наразі водіння можна проходити лише на автомобілі, який належить закладу.
При навчанні часто люди звертаються, а можна там я на своєму автомобілі буду проходити навчання чи ні. Тепер навчання дозволено тільки з інструктором. Це людина, яка атестована для такої роботи, має відповідні документи.
Загальний термін навчання в автошколі зазвичай становить 2,5 місяця. За цей час проходять теорію, правила дорожнього руху, технічні особливості автомобіля, надання першої медичної допомоги, практику навчальна їзда в місті, а також здають внутрішні іспити. Ціна на курси залежить від категорії.
На категорію Б на даний момент у нас теорія 6200 стоїть, а практика 5100.
Теоретичний курс занять можна відвідувати й онлайн за розкладом закладу. Також Сергій Миколайович зазначає, що в їхньому закладі останнім часом серед охочих отримати водійське посвідчення переважно жінки.
На категорію С звертаються інколи жінки, інколи. А на категорію Б інколи чоловіки. <laughs> Чогось більше на категорію Б, і це вже десятки років така тенденція йде, що більше на Б навчається жінок. Із 60 людей, які навчаються на категорію Б, ну, чоловіків може й десяток набереться.
Сьогодні знімальна група телебачення «Капрі» потрапила на перший день практичного курсу.
Будем обучать учеников первоначально с посадки в автомобиль. Изучать будем непосредственно трогание на автомобиле, переключение скоростей, приборы различные, которые находятся в автомобиле. И будем на первоначальном занятии начинать производить вождение, трогание на автомобиле. То есть работа с сцеплением, газом и тормозом.
Кожне заняття триває 1,5 години. Поговорили з інструктором і про помилки, які виникають при навчанні.
Первое – это ошибки у них, путание педалей, работа с сцеплением, работа газом и работа с тормозом. Неправильная работа рулем. Работают рулем не в правильном положении. Начинают путаться руки при поворотах налево-направо, при парковочке. Отвлекаются на вождение, на переключение скоростей, на педали и забывают наблюдать за знаками дорожного движения.
Тож, якщо ви хочете опанувати навички водіння, документи можна подати протягом робочої неділі з 8 до 16.
Кількість хворих на ГРВІ за останній тиждень збільшилась на 20%. Як вберегти себе від захворювання? Дивимось далі.
Щороку в зимовий період реєструється зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. До сезонного характеру захворюваності додалися ще й умови, у яких людям наразі доводиться мешкати. Інколи у помешканнях температура така, як і на вулиці. Яка ситуація у Покровську, з'ясувала знімальна група телебачення КАПРІ.
На цьому тижні захворюваність ГРВІ та грипу складає приблизно 30 випадків на день. Це більше десь на 20% від попереднього тижня, але ситуація стабільна, контрольована.
Катерина Віталіївна каже, що перебіг хвороби та симптоми наразі не змінилися.
Це підвищення температури, це головний біль, це озноб, ломота в тілі, в суглобах, це можуть бути болі в горлі, нежить, кашель.
Стосовно хворих на коронавірус, за тиждень було виявлено 5 випадків. Тяжкого перебігу хвороби не зафіксовано.
При зверненні пацієнта з симптомами на ГРВІ обов'язково робимо тест швидкий на ковід, щоб визначити подальше лікування. З коронавірусом ситуація наразі позитивна.
Лікарі також нагадують, що проводиться вакцинація від ковіду. Наразі є такі вакцини, як Pfizer та CoronaVac.
Щеплення від коронавіруса робиться по амбулаторіям центру ПМСД. Це шеста амбулаторія, третя амбулаторія. Людина, яка хоче вакцинуватися, може звернутися в амбулаторію до сімейного лікаря і йому зроблять вакцинацію.
Що стосується чисельних лікарських засобів для підвищення імунітету, то лікарі закликають ставитися до них з обережністю. Перш ніж застосовувати той чи інший засіб, необхідно проконсультуватися з лікарем, а краще підвищувати імунітет поступово, а не під час хвороби. Також нагадують про необхідність дотримання маскового режиму. Будьте здорові, бережіть себе.
Безкоштовні консультації для ВПО підприємців. Внутрішні переселенці, які мають власну справу, можуть отримати безоплатні консультації у віртуальному центрі «Дія бізнес». Консультанти інформують щодо питань ведення бізнесу, алгоритмів його релокації, поновлення підприємницької діяльності, податкової звітності, спрощеної реєстрації, можливості працевлаштування внутрішньо переміщених осіб тощо. Загалом фахівці центру надають консультації за трьома напрямками: загальні юридичні питання ВПО, бізнес-питання, заснування чи релокація бізнесу та працевлаштування. Отримати консультацію можна за телефоном 0800 333 183 з 8 до 18:00.
Емоційний стан та мотивація під час війни. Поради психолога в нашому наступному сюжеті.
Людина так влаштована, що не може постійно працювати в одному режимі. Важко залишатися продуктивним і знаходити сили, коли у нашій країні війна. І ми всі переживаємо втрати ледь не кожного дня. У цей момент важливо себе підбадьорити і мотивувати, щоб зсунутися з мертвої точки. Аби знати, як зробити це правильно, ми поспілкувалися з практикуючим психологом.
Щоб зсунути себе з мертвої точки, необхідно розуміти, для чого нам з неї зсуватися. Ми можемо подумати про те, якщо ми будемо лежати сьогодні, лежати завтра і післязавтра, то нічого не поміняється. А зараз нашій країні необхідні зміни і зміни на краще. І ми зараз маємо таку чудову нагоду бути однією з ланок у цих чудових змінах.
За словами психолога, шукати мотивацію потрібно там, де вона у нас була раніше.
Подумати про те, а що раніше доставляло мені задоволення. Що це було? Це моя сім'я, мої друзі, мої діти або моя професія. І озирнутися назад і глянути на те, які у мене були почуття, коли я це робила або робив. Якщо таких ми не можемо знайти речей, які нас раніше радували, мотивували, ми можемо думати про те, а що би зараз я зміг робити в той час, коли я є, зараз.
Задля пошуку мотивації потрібно звернути увагу на свої сильні сторони, подумати, чим зараз можна допомогти нашій країні або рідним.
І якщо я навіть сам нічого не хочу, може я можу комусь допомогти робити те, що він може і хоче робити. Може я можу стати у нагоді у якійсь великій справі і бути частиною цієї справи.
Найголовніше – діяти і ніколи не зупинятися.
Пробувати сьогодні, завтра, післязавтра. Так не буває, що ми спробували і у нас одразу все вийшло. Але ми можемо пробувати, у нас є безліч шансів знайти те, що нам подобається.
Отже, аби підтримувати свій емоційний стан у нормі та триматися на плаву навіть в умовах війни, святкуйте навіть маленькі перемоги, робіть те, що любите, зосередьтеся не на самих проблемах, а на їх вирішенні.
І наостанок про погоду на завтра, на п'ятницю 23 грудня. У Покровській громаді сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура вдень плюс 3, вночі мінус 1. На цьому у мене все. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті та телеграм-каналі. Бережіть себе та на все добре.